Сьогодні у випуску: російські військові обстріляли село Кущове Комишуваської громади, зруйнований будинок культури, пошкоджені приватні будинки та фермерські підприємства. Передавав країні-агресору інформацію про наслідки ракетних ударів по обласному центру. Співробітники С Б У затримали запорізького блогера. Безпілотник українського виробництва. Які характеристики має запорізький «Боривітер»?
Сразу скажу, ребята, ощущение неприятное, отвратительное, и запах вот этого моментально в доме. Можно сказать, смерти.
Навіть не встиг злякатись під час обстрілу, так швидко все відбувалося, розповідає житель села Кущове Сергій Володимирович.
Вон ни одного вікна. Шифер здуло. Ну, рами випали. Ну, що дальше ще сказати?
Поруч із помешканням Сергія Володимировича понівечений магазин, вибиті шибки та потрощений дах. У сусідньому будинку щасливий випадок вберіг життя сімдесятидворічному Олександрові, який під час обстрілу перебував на подвір'ї.
Я залетел сюда. И
Я залетів сюди, та й з собакою додому побіг. Дружину, аби вона за двома стінами сховалася. Тільки-но сховались, як ще раз і ще раз. Все трясеться, вона у паніці.
Одна ракета влучила поряд із сільським клубом. Поруч із будівлею знесло дах у складських приміщеннях місцевих фермерів.
Гепнули по нам. По ком стріляли, я не знаю. Навірно, по нам, виходить. Нас тут нема нікого, ні воєнних нема, одні ми гражданські. Нічого, всі живі, а те все накриємо, все зробимо.
Людям, чиї будинки зазнали ушкоджень, місцева влада надає ремонтні набори, щоб оперативно ліквідувати наслідки обстрілу, каже голова Комишуваської громади Юрій Карапетян.
З періодичністю раз на неділю, а то й два рази на неділю ми потерпаємо від прильоту ракет. Ну, даємо людям О С Б, видаємо плівку, даємо пену, ремонтні набори, щоб люди могли якось утепляти вікна. Вставляти назад шибки і пластикові вікна немає сенсу, тому що ворог все одно обстрілює наші населені пункти.
За інформацією голови Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Старуха, російські військові обстріляли село Кущове ракетами С триста. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
п'ятдесят два рази окупанти обстріляли Запорізьку область за минулу добу, повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Зокрема, цих вихідних ворог поцілив в обласний центр та гатив по Запорізькому району. Ворожа ракета поцілила в одне з приватних підприємств міста в ніч на шосте листопада. Внаслідок цього загинув сорокап'ятирічний чоловік. У будівлі виникла пожежа. Її загасили рятувальники. Охоронець сусіднього підприємства пан Ігор під час вибуху знаходився на робочому місці. Каже, коли вийшов на вулицю, побачив, як палає приміщення у сусідів.
Почув взрыв, трохи згодом, там долі секунд, ще один глухіший. І посипались каміння на дах, на, по території. Вийшов, подивився, у нас все вроді так, ну, більш-менш ціле, так сказати. Вікна там, двері такі мелочі.
Мы сначала услышали, первый был взрыв.
Ми спочатку почули перший вибух і пролунала тривога після першого вибуху, і буквально секунд п'ять-десять і пролунав одразу другий. Ми тільки встигали, хотіли одягатися, щоб піти хоча б у підвал. Ми у будинку почали тільки одягатися і одразу пролунав цей вибух. Був великий спалах, скло полетіло, взагалі все в тумані.
Пошкодило дах та повилітали шибки й у сусідніх будинках.
Дочка подзвонила, виходить, во сколько? В нуль тридцять шість подзвонила: мама, у нас все повилітало, все этот. У мене залишилися діти вдома. Я поїхала, бо мамі було погано, але поїхала до неї. Всі живі, е, все нормально, благо, що дочка знаходилася у другій, ну, другій кімнаті між, дву- як говориться, двома, с- ну, двох стін. Приїжджали місцева влада, составили протокол, составили усе. Ну, далі я будемо по телефону якось общатися з місцевою владою.
А зараз де ночувати будете?
Ну, зараз <laughs> іще не знаю.
Цими вихідними російські військові обстріляли і Запорізький район, внаслідок чого були пошкоджені будівлі трьох підприємств та автомобілі. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Військові Р Ф поцілили по району ракетами С триста. Одна з них впала поруч із підприємством. Там вибуховою хвилею та уламками пошкодило дах складського приміщення та повибивало шибки. На території підприємства перебували чотири працівники. Вони не зазнали травм, повідомив директор підприємства.
Що ви робите через це, через це? Та хай я зараз би на себе на...
Інша ракета впала біля інфраструктурних об'єктів. Там повибивало шибки, пошкодило дахи та легкові авто. Охоронець одного з підприємств Олександр Омельяненко каже, коли прийшов на роботу, побачив уламки скла у робочому приміщенні.
А люди що? Люди працювали, тут нічна зміна була, охоронець був. Перелякались, звісно, дуже сильно, тому що Е, Слава Богу, ніхто не постраждав.
Місцеві ліквідовують наслідки удару, власними силами закривають вікна О С Б дошками. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Я выезжал с дома, услышал взрыв, увидел огромные клубы черного дыма. Достал телефон, снял на видео. Я отправил нескольким друзьям, ну, близким знакомым в телеграм-канал.
Передавав країні-агресору інформацію про наслідки ракетних ударів по обласному центру. У Запоріжжі співробітники С Б У затримали блогера. Про це повідомляють на офіційному сайті відомства. Чоловік створив спеціалізовану інтернет-платформу, де розміщував власні фото та відео з коментарями. За даними слідства, медіафайли моніторили угрупування Р Ф для коригування вогневих ударів по регіону. Наразі вирішується питання щодо притягнення фігуранта до кримінальної відповідальності. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Підприємство «Запоріжтрансформатор» та моторобудівний завод «Мотор Січ» перейшли в управління Міністерства оборони України. Про це під час брифінгу сьомого листопада повідомив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данилов.
дві тисячі п'ятнадцятого року номер триста вісімдесят дев'ять про правовий режим воєнного стану, на виконання рішення ставки Верховного Головнокомандуючого у зв'язку з
За його словами, вилучені активи набули статусу військового майна. Їх управління передано міністерству. По завершенню дії воєнного стану вказані активи можуть бути поверненими власникам або буде відшкодована їхня вартість. дев'ятсот вісімдесят людей виїхали до Запоріжжя з тимчасово окупованих територій за минулий тиждень, зокрема Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Аби дістатися підконтрольної Україні території, потрібно оформити перепустку в російській комендатурі.
Що їм обмежило, це свободу пересування.
Про це під час національного марафону «Єдині новини» розповів міський голова Мелітополя Іван Федоров.
Сьогодні не можуть просто так виїхати за межі тимчасової окупації. Якщо раніше це було хоч якось зрозуміло, наші жителі ставали в чергу на Василівці, в місті Василівка, і після того виїжджали до Запоріжжя, то сьогодні зовсім незрозумілий алгоритм прийняття рішень. Спочатку треба пойти в комендатуру, написати заяву, в цій заяві розписати, хто ти, хто твої родичі, чи чим ти займався з дві тисячі чотирнадцятого року, і потім хтось буде приймати якесь рішення. Але, наприклад, в місті Мелітополі, тимчасово окупованому, черга на подачу заявки вже до середини грудня. Тож ти просто не можеш подати заявку до середини грудня і точно виїхати не можеш. То наразі наші мешканці використовують найближчі населені пункти, наприклад, Веселе, Михайлівка, Приазов'я, їдуть туди, подають заявку, тому що там менша черга. Але не є подача гарантії, не подача заявки не є гарантією, що тобі дозволять виїзд.
Коли ми приїхали на іспит на летовище і підняли літак, прилетіли боривітри. Боривітер – це український сокол, він тут і мешкає в Запорізькій області, в Миколаївській області. І коли ми це побачили, це було дуже символічно. І Ми подивилися один на одного і сказали, ну це буде Боривітер.
Реалізація ідеї створення безпілотника почалася ще у березні дві тисячі двадцять другого року, враховуючи реалії війни, каже волонтер Максим Терещенко.
Треба на війні бачити все, що відбувається на лінії фронту і за лінією фронту. Це дуже-дуже велика проблема, і наша артилерія, вона не може працювати без ціленаведення. Це літак багатьох енергій і волонтерів, і звичайних людей, всі, не тільки України, не тільки України, а й інших стран. Польща, Нідерланди, Німеччина, США. Собівартість комплексу із двох літаків десь дев'ятнадцять тисяч доларів. Чому доларів? Тому що дуже багато комплектуючих, зрозуміло, не виробляються в Україні. Ну, електроніка, там, комп'ютерна система, оптична система. Але в цьому літаку дуже багато українських комплектуючих і дуже багато українських розробок.
Одним із пріоритетних завдань у виробництві безпілотника є здешевлення готового виробу. При цьому «Боривітер» є цілком волонтерським проєктом та не фінансується державним коштом, розповів Максим Терещенко.
Ми хочемо, щоб цей літак був ще дешевшим, наскільки можливо, щоб ми могли його брати, відправляти, брати, відправляти. Бо навіть дуже, дуже коштовний літак, триста-чотириста тисяч доларів, можна втратити за один виліт. І це велика проблема. Але навіть один виліт літака може принести збитку ворогу там, на мільйони доларів.
Зараз «Боривітер» проходить стадію узгодження із військовими та доопрацювання. Перший комплекс безпілотників «Фалько» планують передати на фронт до кінця року, розповів Максим Терещенко.
Стосовно всіх, хто допомагає, тільки пуски конструкторів.
Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Аварія на тепломагістралі сталася у гуртожитку по вулиці Незалежної України у Запоріжжі. Трубу прорвало на технічному поверсі, коли в будинку проводились роботи з подачі теплоносія. Про це Суспільному повідомили місцеві жителі. Вода почала текти з технічного поверху, що під дахом будинку, у суботу, п'ятого листопада, кажуть мешканці гуртожитку.
Я пришла, а девочки сказали, что
Я прийшла, дівчата сказали, що тече труба з горища.
Да, вони почали стачувати воду, і була дірка там в трубі. Вони отож перекрили, поки вона не... Ну, там же ж ясно, що натекло.
У будинку чотири поверхи, два нижніх відведені під офісні приміщення. Люди проживають на третьому і четвертому. Між поверхами труби замінили на пластикові, а на горищі залишаються металеві, розповідає місцева жителька Валентина Ковальова. Каже, у попередні роки також траплялися прориви, і мешканці гуртожитку звертались до керуючої компанії щодо стану труб на технічному поверсі.
А там трубы надо поменять обязательно, потому что это надо вот.
А там труби треба поміняти обов'язково. Ось прибігали з першого поверху з водоканалу і скаржились, що ми їх затоплюємо. А на четвертому поверху прямо потічками лилась вода.
Аварія сталася, коли почали випускати повітря з магістрального трубопроводу, що на технічному поверсі, пояснили телефоном працівники керуючої компанії «Наше місто».
Мы уже хотели с теплоносителем запустить дом полностью, все. Пробросили воздух, а оно рвануло на техэтаже.
Аварію на трубопроводі ліквідували у неділю шостого листопада. Зараз у будівлі є тепло, розповіли місцеві жителі.
Да, да, заварили, бо вони ж вчора приїхали, вони час робили там і все, і подали, бо так же ж там воно біжало звідтіля.
Я вчера пришла, спускали.
Я вчора прийшла, спускали воду вже, і гарячі батареї були. Вже проблема вирішена, і дуже швидко. Це завдяки тому, що у нас тут розташований водоканал. Якщо туди дійшло, то швидко все вирішилося.
Они действительно занимаются.
Вони дійсно роблять. Викопували трубу, тому що, напевно, на ній був також витік.
Труба на горищі не в аварійному стані. Подібні дрібні свищі можуть траплятися під час запуску подачі теплоносія. Складати акт щодо капітального ремонту магістралі немає необхідності, повідомили Суспільному у керуючій компанії «Наше місто». Ольга Ларіонова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.